Ми живемо у світі, де багато речей здаються цілком очевидними. Чисті та освітлені ліхтарями вулиці, прибрані під'їзди – це наше буденне життя. Але чи часто ми задумуємось над тим, хто створює цей порядок? Чи вітались з тими, кого зазвичай не помічаємо? Щодня тисячі людей, від школярів до пенсіонерів, покладаються на трамвай як на звичну частину життя. Хтось запізнюється на важливу зустріч, інший їде в лікарню до рідних, а третій просто повертається додому після зміни. Усі ці життєві траєкторії сходяться в одному – у потребі бути вчасно в потрібному місці. І саме водійка трамваю та, хто запускає цей механізм точності й надійності.
Робота з людьми. От мені подобається. Я прийшла взагалі в Т Т У, вже двадцять один рік, як я взагалі в Т Т У працюю. Я працювала кондуктором, мені подобалось з людьми працювати, потім йшла водієм. Допомога людям, ми всі тут працюємо заради людей. Труднощі в нас, як завжди, це машини. Труднощі – це пасажири, які є невдячні, бувають пасажири, наприклад, або хамлять. Треба мати сильну психіку, хороший настрій, не звертати увагу, ну, якось так. Ну, намагаємось мовчати. Навіть якщо ти дуже поспішаєш, ти чекаєш людину. От, наприклад, у мене таке, якщо я вже побачила, що вона біжить, ну все, ну вже совість не дозволить взяти, закрити двері. Чекаєш ти цю людину, коли вона говорить дякую, це взагалі. Ну, от, дякую, це все, це у тебе вже день склався, це ти не зря вийшла на роботу.
Її праця – це не просто технічна функція, це ритм міста, пульс повсякденності. Але пасажири рідко задумуються, хто сидить у кабіні попереду. Вони бачать транспорт, але не людину, яка робить його можливим. І тільки тоді, коли трамвай не приїжджає, коли день збивається з графіка, суспільство раптово помічає цю невидиму фігуру – жінку, яка тримала все це разом.
Є такі, що, ну, на жаль, зайдуть, навіть не, не подякують. Тобто немає такої поваги. От зараз такий, такий військовий час, у нас дуже мало поваги від людей, ну, розуміння. Для нас важливо, щоб ми були потрібні для людей, щоб нас цінили хоч трошки. Хвилювання – це все переживання. Ми хвилюємося за, так само за своїх пасажирів, ми хвилюємося за, за пішоходів, які ходять. Ну, це не легка робота, це важка робота. Але вони думають, що тако сів собі, проїхався на педальки, понажимав, і все так. Ні, і холодно, і все, і вагони ламаються часто, і сцеплюєш їх, і їдеш два вагончика, і тут ти ззаду його толкаєш, а спереді не знаєш, що там. Ти там говориш з водієм, але не знаєш, чи вона вдруг вона щось не замітить. Це все, ну, не так легко, але нічого. Просто хочеться, щоб була, я ж кажу, нас цінили і поважали.
Вони завжди поруч, працюють непомітно. Вони приходять раніше за нас і залишаються пізніше. Їхня робота – це зручність і безперервність там, де ми проводимо більшість свого часу. Та чи задумаємось ми про їхній вклад у наш комфорт? Вони створюють не лише стабільність міського життя, а й відповідають за життя людей у салоні. Їх увага, витримка і досвід – це запорука безпечного транспорту. Тільки втративши базовий комфорт, ми починаємо розуміти, наскільки ці люди були важливими для нашого повсякденного життя. Повернувшись, вони продовжують трудитися тихо й непомітно. Їхня робота – це комфорт, безпека, можливість жити в місті, яке працює без збоїв. Ми можемо не помічати їх щодня, але їхня відсутність дає про себе знати. Але є професії, присутність яких – сигнал тривоги. Тому краще, коли ми не згадуємо про них надто часто. Такою, наприклад, є пожежні.
Вони думають, якщо вони не бачать нас, значить ми нічого не робимо. Е, Але ж тут йде зворотній бік. Якщо ви нас не бачите, значить це добре. Нічого ніде не стається, але ми завжди в цей час готуємося до того, щоб якнайшвидше ліквідувати ту надзвичайну ситуацію.
Їхню роботу не видно, і в цьому певною мірою є сенс. Коли пожежний стає помітним, це означає, що сталося лихо, що десь полум'я, дим, крик, втрата. І тому їхня невидимість – це знак того, що все спокійно, що небезпека поки що обійшла стороною. Їхню тишу ми приймаємо як гарантію безпеки. І це парадоксальна форма довіри. Вони завжди на поготові, але краще, щоб їм не довелося діяти. У цьому глибока повага до професії, яку ми не хочемо бачити щодня, але дякуємо, коли вже не уникнути. Люди, яких ми не помічаємо, але чия робота щодня робить наше життя кращим. Задумаємося про них, подякуємо. Вони невидимі герої нашого міста.